Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не затронить ваших кошельків. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, щоб молилися за Україну. Нагадати вам також Слово Боже. Господь спас мене вісім років назад і дав мені нове життя. Він звільнив мене від всяких залежностей, від самогубства і сказав, і повелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Ісус Христос, Він повелів своїм учням, щоб йшли і проповідували Його Слово. Він також зробив і мене своїм учнем. І тому я хочу вам сказати і нагадати добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелію, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це не просто книжечка. Євангелія – це радісна новина. А це те, що Бог, який створив нас з вами, любить людей. Бог у десяти заповідях залишив нам свої вимоги. Найбільші дві заповіді – люби Господа Бога свого всім серцем, всією душею, всім розумом і зі всієї сили своєї, і свого ближнього, як самого себе. Ну як людина може навчитися любити? Любити Бога. Бог є досконалий. Но нам важко любити Бога. Ну як ми можемо любити ближнього, який не є досконалий? Но тільки через любов Божу, коли людина прийме любов Христа, то вона навчиться любити і інших людей. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, любов не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, а тішиться правдою. Любов усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, це любов Божа до нас. Він любить нас і не хоче, щоб люди помирали і йшли до пекла. Тому Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб нас врятувати від пекла. Багато хто з вас є і католики, і православні, но чи знаєте ви, для чого дійсно Ісус приходив на землю? Багато хто з вас не знає. Чому? Тому що не досліджуєте Слово Боже. Просто прийти на богослужіння, послухати молебень – це не все. Це не все, що Господь очікує від нас. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. І в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Дорогі люди, для того, щоб потрапити на небеса, потрапити до раю, тільки потрібна віра і покаяння. Покаяння – це визнати себе грішним перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа. І Бог обіцяє такій людині прощення гріхів і життя вічне.
Усі люди потребують прощення. Нема праведного ні одного, бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Так говорить Писання. Но хто каже, що немає гріха, робить Бога неправдомовцем і обманює самого себе. Дорогі люди, нам кожному є за що попросити Бога прощення. Наверніться до Бога, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Жодна людина не знає, коли її земне життя скінчиться. Ну, чи готові ми до зустрічі з Богом? Приготуйтеся до зустрічі. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, моліться за те, щоб Бог зупинив це кровопролиття, щоб Бог дав мудрості нашій владі, щоб вони приймали правильні закони, які угодні Богові, щоб вони правильно керували державою. І щоб був мир в наших серцях, нам потрібно звертатися до Ісуса Христа. Якщо в вашому житті будуть трудності, не буде що їсти, чи у що одітися, чи будуть хвороби, зверніться до Бога. Бог може допомогти. Бог любить людей. Бог є любов. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Ізраїль. Зупини все це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословені.